Третє тренування для тих, у кого сидяча робота. Ви на каналі SashaFitnessLife, з вами фітнес-інструктор здорового розумного руху Олександра Афоніна. І сьогодні ми з вами знову працюємо в офісі 5 хвилин або навіть 3 хвилинки, які ви приділите собі, своєму тілу щогодини або хоча б один раз на 2 години, вони просто підвищать рівень вашого здоров'я, вашої нервово-стійкості, стресостійкості і взагалі додадуть вам гарного настрою, тому не упускайте можливість стати більш здоровим і щасливим. Сьогодні у нас буде комбіновані рухи на стільці сидячи і біля стільця стоячи. І ми будемо вже починати. Я сідаю до вас боком і гарненько з'їжджаю сідничними кістками на край стільця. Ви робите те ж саме. Тобто вже зараз ви йорзаєте на стільці, щоб відчути сідничні кістки. І у вас стіл, скоріш за все, є попереду, тому, можливо, в деяких вправах будете трошечки притримуватись, а потім від'їдете. І спочатку ми почнемо з нахилу тазу. Нахил тазу ми розбирали в комплексі номер 2. Передній нахил тазу, куприк іде назад, і задній нахил тазу, куприк дивиться більше в стілець. Передній нахил тазу, куприк росте вгору до потилиці, і задній нахил тазу, куприк дивиться в стілець. Продовжуємо. При цьому стопи плотно притиснені до підлоги, плечі опущені, ви дихаєте. Куприк назад робите вдих, куприк в стілець робите видих. Вдих, довга задня шия, підборіддя дивиться вниз на грудину. І ми з вами не рухаємо колінами в сторону. Видих. Ще зробимо вдих, видих. Тепер нам треба залишитися в нейтралі, тобто таз не в передньому, не в задньому нахилі, а по центру, вертикальний. І гарно опору відчути в стопи. Зараз рівненько сидячи, попіднімайте, як я, стопи невисоко над підлогою. Тепер поставте дві, відчуйте їх. Якщо є можливість зняти взуття, знімайте. Опирайтеся на стіл і виходимо в нахил, складка в тазу. Але при цьому у нас таз не в передньому, не в задньому, а в нейтралі. І гарно-гарно в цьому положенні можна тут за стіл. Це та вправа, де за стіл опиратись. Ви відчуваєте стопи. Зараз я без стола, мені буде важче, я піднімаю ліву По черзі праву ногу від підлоги. Ви зі столом намагаєтесь трошечки, ви бачите, амплітуда зовсім маленька, підняти стопу від підлоги, а потім так гарненько всіма трьома точками стопи під мізинцем, великим пальцем і на середині п'ятки, прям сильно тиснути стопою в підлогу, відчути в неї опору. Дуже важливо, щоб ви не перерозгинали шию, підборіддя дивиться на грудину. Ще зробимо 4, 3. Впевнена, що ви вже відчули задіяння ніг. Так, ми сьогодні будемо вчитися з вами вставати. І тепер вам треба відсунутися від стола, щоб підніматися. І ми ставимо праву ногу більше вперед, ліва на носочку. І намагаємося як трошки припіднятися, шию не перерозгинайте, але ще таз на стільці. Поміняли. Ліва більше вперед, права на півпальцях. І ми намагаємось встати. Поміняли. Ліва на напівпальцях. Добре. Добре. І вже хочеться трошечки піднятися, але шию не перерозгинайте. Тягнемо підборіддя і піднімемось на ноги. Передня нога більш опорна, але ви відчуваєте і ногу, яка на напівпальцях. Зробимо ще 4. Відчуйте, як включаються сідниці, не шия, не поперек. 3, 2, 1. Ми трошки ускладнимо. Якщо щось не виходить, ви поки що робите без відриву тазу від стільця, тому що рух непростий. Якщо тазостегнові не готові, то ви не встанете саме тазом, а будете десь шию використовувати чи поперек. Не використовуйте їх. Тепер дві ноги. І ви прям на них намагаєтесь перенести всю вагу тіла і піднятися зі стільця. Видих. Чим ми зазвичай піднімаємось? Ось таким перерозгинанням шиї, яке витягує нас вгору, але при цьому ми отримуємо проблеми з шийним відділом. Або дехто робить колінами підйом. І потім йдуть в дисфункцію колінні суглоби. А нам треба ТСС і тазом, для цього нам і треба мобільність цього відділу. Добре, тепер намагаємось встати і вниз. У кого не виходить, хоча б пробуйте, можна з опорою на стінку, на стіл, якщо у вас поряд він. На дві стопи коліна не розвалюються, вони дивляться в одному направленні. 4. Якщо робите все правильно, що має бути? Відчуття включених ніг і сідниць, не колін, не попереку і не шиї.
І одне повторення, і ми встаємо, підходимо до стільця чи стіни, притримуємось за спинку, в рівне положення виходимо осьового витяжіння, ліва нога. Ви суглобчик тазостегновий підтягнули і не вишпулюєте його, у вас стабілізація. Беремо за праву стопу і п'яточку тягнемо до сіднички. Таз підкручуємо назад, а коліно в цей момент теж назад. Таз підкручуємо в задній нахил, коліно назад. П'ятка тягнеться до сідниці, осьове витяжіння. 6 на видиху. 5. Ви відчуваєте розтягнення передньої поверхні стегна. 4, 3, 2, 1. Залишили коліно біля коліна, п'яточку до сіднички і в сторону. 8, 7. Видих на підйомі ноги. 6, 5, п'ятка фіксована. 4, 3, 2, 1. Поміняємо ногу. Стали, стегно підкрутили, стабілізація, ви на стопі, взяли за носочок і нога назад, а таз задній нахил. Таз задній нахил, я боком. Підкручуємо. Таз ніби як за лобкову кістку вгору, до грудини ніби лобкова кістка тягнеться. Видих. 5, 4, 3. Підборіддя не вгору, а теж до грудини. 1. Залишили. Коліно біля коліна. 8. Видих вгору. 7. 5, 4, 2, 3, 2, 1. Добре. І тепер знову перша нога. Ви стоїте знову стегно, стабілізація. 4, 3, 2. Осьове витяжіння, друга рука може бути в сторону. І в іншому напрямку. І тут ліве стегно, воно зафіксоване, не розхльобане, ніякого руху не відбувається. Це називається стабілізація. Друга сторона, я до вас спиною. Стабілізувала я праве стегно. Ліва нога назад. 4 кола. 3. Не, подивіться зараз на мене, не вишпулюйте праве стегно, воно стабілізоване. І в іншому напрямку. 4, 3, 2, 1. Є. Таз нейтраль, не передній, не задній нахил. Ноги поставили на ширині плеч, руки на стегна, корпус не рухаємо і малюємо кола.
Ще буде 4 в одну сторону. Вдих, коли таз назад тягнеться. 3, 2, 1. Поміняємо напрямки руху. Корпус зафіксований, ви намагаєтесь окремо, ніби живучим тазом, попрацювати. 3, 2. Сідниці спеціально ні в якій вправі не стискаємо. Молодці. І приступайте до роботи, поверніться ще до цього комплексу декілька разів. Обов'язково. Взагалі такі комплекси робіть кожного дня. Навіть якщо у вас стояча робота і ви втомлюєтесь ногами, ви ці вправи теж можете виконувати, адже будь-яка перевтома, вона може зніматися будь-якими вправами, здоровими, розумними вправами для нашого тіла. Будьте здорові, підписуйтесь на канал, ставте серденько, приєднуйтесь до мого клубу онлайн, якщо хочете більш комплексно підійти до ремонту свого тіла. Всі умови читайте в описі під відео. До зустрічі!